Чи доступні ліки на Закарпатті згідно з державною програмою «Доступні ліки» приїхала перевірити в область голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Крім того, донести громадянам інформацію про те, за що і скільки служба платить Закарпаттю.
На жаль, я бачу, що українці не знають, за що платить держава. Українці думають, що ми і далі фінансуємо заклади, і що цих коштів не вистачає, тому що, відповідно, треба утримати, не вистачає на ліки. А ми закуповуємо для них комплексну послугу. Ми закуповуємо комплексну послугу для онкопацієнтів, ми закуповуємо комплексну послугу з хіміотерапії, з радіології. Подивіться, будь ласка, на ваші онкоцентри. Вони абсолютно спокійно господарюють. Давайте скажемо чесно, що онкоцентри в нас переповнені грошима. То я хочу, щоб всі пацієнти і жителі Закарпатської області знали, що за все те, за що вони збирають додатково коштів, вже заплатила за них держава. І якщо ці кошти не потрапляють їм в медичну послугу якісно і доступно, значить за це відповідає керівник.
Торік загалом лікувальні заклади області отримали з державного бюджету більш ніж чотири мільярда гривень, аби пацієнти мали якісну і доступну медичну допомогу. Тут важливо, запевняє Наталія Гусак, хто і як використовує ці кошти.
Ми не платимо надавачам, щоб вони вели неефективну діяльність. Ми не фінансуємо заклади охорони здоров'я для того, щоб вони у вас були. Ось оце такий великий міф за декілька років, і ми сьогодні будемо про це говорити з засновниками, з головами громад, з міськими головами, з обласною радою, що для нас, як для центрального органу виконавчої влади, цікаво, що ми, коли ми платимо сто шістдесят тисяч за інсульт, для нас важливо, щоб людина отримала в повному обсязі медичну послугу, щоб вона отримала безоплатне ка те обстеження, щоб вона отримала вчасно тромболітичний засіб, щоб її швидка, за яку ми платимо, привезла саме в той заклад, де вона має отримати цю послугу.
Одна з важливих послуг – це доступні ліки. Програма, яка передбачає повне або часткове відшкодування аптечним закладам вартості препаратів, що були відпущені пацієнту за рецептом.
Програма «Доступні ліки в Україні» була започаткована у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Це насправді настільки унікальний продукт, коли кожен бажаючий, незалежно чи це мережа національна, чи локальна, чи це е, однособовий підприємець, який продає ліки, має можливість зайти на площадку, зареєструватися і стати учасником програми. Це насправді дуже унікальний продукт.
Торік чотириста сімдесят сім аптек долучилися до програми «Доступні ліки». двадцять третього року на Закарпатті виписали чотириста дев'яносто чотири тисячі рецептів.
Цього року вже мають бажання брати участь в цій, вже заявили свою, свої бажання чотириста шістдесят чотири аптеки, ми ще чекаємо. Зараз основна проблема Для Закарпаття це доступність цієї програми в гірських місцевостях, відкриття аптек в цих місцевостях.
З об'єктивних причин є суттєва різниця між рівнем погашення рецептів у міській та сільській місцевості, де найближча аптека за сім з половиною кілометрів. Отже, значна кількість жителів сіл вимушена їхати по ліки до більших міст. Наталія Гусак наголосила, лише тридцять чотири відсотки пацієнтів у сільській місцевості області погашають виписані рецепти. Це вищий показник, ніж середньостатистичний по країні, однак він недостатній.
Ми чуємо про те, що держава нічого якісного не може дати безоплатно. Абсолютний міф, який ви можете розвіяти разом з нами, зайшовши на сайт ен це зе у і подививши перелік цих лікарських засобів. Там є і комбіновані, там є ліки, які українського виробництва і закордонного, і всі ці ліки є в частині доказової медицини. Так, я розумію, яка мотивація лікарів казати про це, там, говорити про те, що нічого якісного не може дати. Тому що в нас, на жаль, в країні ще є фармафія, яка дуже впливає на лікарську спільноту, яка носить, відповідно, певні бонуси для того, щоб призначалися саме ліки з якихось окремих виробників. Тому ми сьогодні будемо говорити відверто про те, що не може в, в переліку ліків, які реімбурсуються, а він є тотожним і тим переліком, які реімбурсуються в інших європейських країнах, не може не бути якісних показ... якісних ліків.
Попри війну, держава продовжує оплачувати послуги та ліки у повному обсязі. Тому важливо, аби пацієнти знали про це і отримували лікування безкоштовно у законтрактованих і, відповідно, промаркованих лікарнях і аптеках. Процес контрактування зі службою на двадцять четвертий рік ще триває, а договори укладають керівники закладів та їхні засновники, тобто територіальні громади.